Е, Сьогодні хочу вам показати, як я готую вівсянку і яку я вівсянку вибираю. Вівсянку вибираю ось цю, це німецька. Е, Як воно тут правильно читається, не знаю. Поэтому упаковку бачите, якщо понравиться, будете знати, що вибирати. Поэтому, що нам потрібно? Молоко, вівсянка, цукор. Е, Це, ну, основне. Потім ви можете там додати ще що хочете, фрукти і, і так далі, можна так сказати. Поэтому, що ми беремо? Ми беремо молока двісті п'ятдесят грамів, наливаємо уже. Так, і беремо вівсянки тридцять п'ять грамів. Боже, тара не збивається. Так, вівсянка тридцять п'ять. Єсть. І що? І беремо наш цукор. Цукор, цукор беремо двадцять п'ять грам. Так, єсть. Цукор єсть. Цю всю штуку ми вимішуємо ложечкою. І що? І ставимо це все на вогонь. Ну все, ставимо на нашу плиту і постійно помішуємо, особливо коли почне закипати. Поэтому ждем. Тут буквально надо три-чотири хвилини і, ну, вона готова. Бачите, вона починає нагріватися і стає такою більш, більш тягучою. Зараз ми доведемо до кипіння. По факту її треба там довести до кипіння і буквально там хвилинку, щоб вона покипіла і готово. Якщо хтось любить густу, ще густішу, то, ну, типу, вам потрібно просто додати більше вівсянки, там на п'ять-десять грамів і все. Мішати потрібно постійно, тому що е, стає отакою штукою густуватою, тягучою, і воно може пригорати, пригорати до сотейника. Ну от, все закипіло. Все, йдемо вилажувати це все на тарілочку. В тарілочку. Все, взяли нашу тарілочку, всю цю штуку висипаємо сюди. Дітям, кстати, було таку овсяночку по утрам їсти перед школою. Вообще, мені кажется, прям ідеально. Так, що ми беремо наше манго, що в мене є? два, три, чотири, п'ять, шість. Ще кусочок. Так, есть. Потом, що, у мене ще є гранола. Я ще посиплю всю цю штуку гранолою отак.
Гранолу, кстати, е, я роблю сам, е, но ви можете купляти в магазині, є там в метро, даже там же саме, продається класна крута гранола, е, нічим не хуже домашньої, можна так сказати. Поэтому, да везде, по-моему, даже в А Т Б, ну, короче, всіх, в принципе, магазинах, таких супермаркетах есть гранола. Так, красиво ж, красиво. Ну ладно, давайте уже украсим. Так, чтобы уже на самом деле было очень красиво. Так, берем наш цветочек. У нас есть цветочек. Такий. Ми можемо просто нарвати там листики, листочки, листики, листики, боже, листочки. Листочки, правильно. Так, чтобы было красиво. Два, четыре и пять. Нажать. И сюда. И все. Краса. Приємного апетиту. Ну що, пробуємо нашу красоту. Що пробувати? Я і так знаю, що. Ну, нічого, попробуємо. Дуже смачно. Гранола, гранола е, хрустить так трошечки під зубами. І, коротше, прикольно. Попробуйте обов'язково. М.